Вихованці Верхньосироватського будинку дитячої та юнацької творчості щиро вітають вас із різдвяно-новорічними святами.
Нехай у ці чарівні дні в кожному домі панують тепло, радість і любов, а серця наповнюються світлом надії.
Бажаємо міцного здоров'я, добра, достатку та здійснення мрій.
Нехай Новий рік подарує Україні довгоочікуваний мир і наблизить нашу перемогу.
Висловлюємо нашу щиру подяку воїнам-захисникам, завдяки яким ми маємо можливість творити, жити та працювати.
Від усього серця дякують вам діти, які щодня можуть навчатися, розвивати свої таланти, займатися улюбленою справою під мирним небом, яке ви щодня виборюєте для нас.
Низький уклін за вашу силу, мужність і незламність. Ми молимося за кожного з вас і чекаємо додому.
Срібно-білий сніг, веселий поріг, кличе у світи, серпанти доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніженій, де прийде зима. Цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзензелень, тілі-тон-ті-ті, зірка сяє, лунає, це різдвяний дзвін. Микола йде, горя горі веде, вітер сніговий, у димар гуде, ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзензелень, тілі-тон-ті-ті, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Подарунки міг, ласощі та сміх, щастя і добра вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні.
Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзень-зелень, ділі дон дінь дінь. Зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Цілий день дзень дзень зелень, дзень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, гей, цілий день дзень дзень зелень, дзень, ділі дон дінь дінь. Зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.